Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я запрошую вас на заняття Тарас Григорович Шевченко – великий поет України. Тож слухайте уважно. Хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Так, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села, це наш жовто-блакитний прапор, а ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед українців є багато людей, які відомі усьому світу. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Шевченко у селі Моринці на Черкащині у бідній родині. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Вони жили в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, 5 сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі, поралася по господарству. Тарас дуже любив свою сестричку няню, слухався її. В дитинстві Тарас був допитливим, любив малювати, співати, слухати казки, а найбільше любив слухати розповідь діда Івана Шевченка. Коли Тарасу виповнилося 9 років, залишився він без мами, а згодом і без батька. Дуже хотів Тарасик навчатися. Спочатку його вчителем був шкільний дяк. Важко і тяжко жилося Тарасові у дяка. У 14 років пан забрав Тарасика до себе кріпаком. Там він вчився малювати, а коли Тарасик став юнаком, опинився він з паном у Петербурзі. Та не міг Тарас залишатися кріпаком, і згодом друзі допомогли йому, викупили Тараса із кріпацтва. З великим завзяттям Тарас взявся за науку, навчався в Петербурзькій художній академії, одночасно здобував знання з мови, літератури, історії, географії та навіть математики і став дуже освіченою людиною. Перша книга, яку написав Тарас Шевченко, був «Кобзар».
У віршах він розповідав про красу рідного краю, про його нелегке життя, про життя селян-кріпаків. Діти, пропоную вам послухати уривки з віршів Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тече вода із-за гаю. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Багато віршів Тараса Шевченка стали піснями. До них написали музику спокійну, лагідну, таку, як самі вірші. І хоч Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники, до яких приходять люди, щоб вшанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом про талановиту людину Тараса Григоровича Шевченка. Дітки, тож про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про українського поета Тараса Григоровича Шевченка. А хто такі поети? Так, це люди, які писали вірші. А ще Тарас Шевченко був ким? Так, художником. А яку першу книжечку написав Тарас Шевченко? Правильно, «Кобзар». А зараз я вам кажу до зустрічі. Все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.